Всім привіт, друзі! Вітаю вас з святом Миколая. До наших дітей сьогодні також завітав Миколай. Ось такі приніс адвент-календарі, Дідів Морозів від Мілки і кіндер-сюрприз. Я трошки вже прикрасила хату. Ми будемо ставити живу ялинку, але поки живої немає, купила ось таку красуню, наче в снігу. Ось такого Діда Мороза купила. І оленя, навіть ще бірки не зняла. <laughs> Ось така краса. Але тут буде скоро жива ялиночка стояти. І зараз будемо з вами прикрашати трошки зал до Різдва. Хочу повішати зірку. Ось сюди. Тут у нас велике вікно таке. Хочу повішати зірку сюди посередині. І таку довгу гірлянду дощиком. Зірка у мене ось така, ось цієї компанії. Я коли покупала, думала, що все це оце дірочки, але ні, це не дірочки, дірочок тут не дуже багато. Але мені здається, було б краще, якщо було їх багато, вона більше б світилася. Я повішаю і покажу, як вона буде виглядати. А на стіл ще прикупила ось таку красу, ось такі маленькі ялиночки. У нас є магазин Кік, називається, і там недорогі товари. Ось такі ялинки, оці ось по 79 корон. І ця трошки дорожче, десь 99 наче. То ось так от зимня композиція така у нас на столі. Також повішала таке полотенечко на духовку, щоб був новорічний настрій. Можливо, хтось не знає, як ця зірочка тут організована, то ось така зірочка із картона. В неї вкладається гірлянда, але щоб вона світила в кожному віконечку, то потрібно її розподілити по всій зірці. Я там прикріпляла скотчем. І потім, коли розподілили, ви її з'єднуєте, також скотчем з'єднувала, і потім включаєте. Ось так і вона буде всередині світитись. Зараз зроблю, покажу.
У мене, правда, ще в тому році виникло питання, ось ця штука, де воно включається, ну, куди її дівати? Я її ложила ось сюди, і кожен раз, коли включала, виключала, залазила всередину. Це не дуже зручно. Можливо, ви знаєте, як це краще зробити, щоб це було зручніше. Так, зараз будемо вішати. Так, ось така краса виходить. На гачок повішала, бо по-іншому не знаю як. <laughs> Ось так. Так, і зараз будемо вішати гірлянду дощиком. Я ось кожну цю штучку намотала на бумагу, для того, щоб вони не заплутувались. Так, зараз будемо вішати. Так, друзі, ось така краса у нас вийшла. Все вийшло. Ось такі вони. Завітушки. Дуже тоненькі, дуже легко плутаються, тому я їх завжди, коли складаю, на бумагу накручую, щоб вони не переплутались. Ось так. А хто це у нас тут? Це мої маленькі діти. <laughs> Юра і Максим. Це десь років 7 назад, коли ми тільки в Київ переїхали з Херсонської області. Та такі вони маленькі були. Зараз вже Юрчику 13 років. І Максиму ось буде в березні 17, вже дорослі. Ось такі вони були. До речі, друзі, ви уявляєте, ось такі кошечки, які продаються, в принципі, у всіх там в'єтнамських магазинах, китайських, вони наче працюють від сонця, але я дізналася, що вони працюють також від звичайного світла. І виявляється, що світло для нас, людей, звичайне, ну, тобто від лампи, воно також корисне. Мені якось попалась стаття, що якщо у вашому місці мало сонця, там осінню, зимою, то включайте яркий світло, щоб у вас багато було в квартирі, в домі. І це також буде допомагати способствувати, щоб вироблявся вітамін Д. От бачите, ця кошечка також маше лапкою, навіть тому, що на неї просто світить звичайна лампа. Тобто це дійсно правда. Тому вмикайте собі світло, коли дні похмурі, і буде настрій у вас покраще.
До речі, ось мені тут чайки мої попались, у мене тут чаї, вітаміни стоять, цукор, сіль. Ось такий чай ми брали. Чесно сказати, мені не сподобався, він якийсь гіркий. Ось цей взяли на днях, оцей вкусний. Прям натуральний, там настоящі натуральні шматочки яблука, апельсина, шипшини. Оцей смачненький, той рекомендую такий. Так, отакий брала. Це вербена лимонна. Он майже там вже немає, вже закінчився. Це взагалі компанія, яка виготовляє чаї різні, трав'яні, натуральні, без всяких там додавань ароматизаторів. Тобто повністю натуральні чайочки, дуже вкусні. І ось це мені дуже подобається. Я взагалі цю, ну це не трава, це кущик такий. Цю траву спробувала у мами в Греції. Вербена лимонна. У неї там росте, і вона робить чаї. Дуже-дуже смачно, такий чайок з смаком лимончику виходить легкий, не чорний. Дуже смачний, рекомендую вам спробувати.
Да. С теми пацанами?
А типа тягуськи сделала. Я хотела заснять, как ты сделаешь, и ты сделала после этого. Яська, Лисюнька, Лисечка, девочка.
Понятно. Сигма.